Добрий день! Вакууматор CASO, модель 790. Включаємо в розетку. <coughs> Загоряються лампочки.
Далі будемо робити пакетик. Викладаємо сюди. Плівочку використовувати лише такою. І запаюємо. Йде процес запайки. Тут індикатор процесу.
Поки індикатор процесу нам показує період роботи, хочемо нагадати, що не можна тримати в закритому стані при зберіганні. От він щолкнув і нам показав, що запаяв. Чітко бачимо.
Вибираємо, скільки нам треба пакетик, наприклад. Якщо хочемо поперек, то ми його якраз тут будемо запаювати. Якщо ні, то довший пакетик треба, то ми зробимо, просто обрізаємо його цим ножичком. На даний момент ми зробимо трошки вужчий пакетик. Десь приблизно тут він буде, так?
Угу.
О. І запаюємо другу сторону. Тобто ручечка закривається, паяємо так само. Так, запаяло.
Щолкнуло.
Ми його знову відкриваємо, дивимося, у нас запаяно. Підтягуємо під ножичок. Тут у нас є місце таке, кориця акуратненько, чим поближче.
Ближче до шву і гільйотиною зараз відсічемо запаяну частину.
Тобто у нас получився такий повний пакетик. Нам його треба розрізати, наприклад, на дві частинки. Ми його собі під гільйотинку положили. Середина. Маємо два готових пакетика для того, щоб ми могли щось завакуумати.
Два пакети.
Ні, треба бумажечку таку, щоб видно було, що вона зімнялася.
Більше. Ага.
Салфеточку зупини.
Та зараз дайте нам серветку, будь ласка. Не зупиняємо відео, щоб був чистота експеримента. Волога підходить? Так, да, підходить.
Підходить.
Ми ж сюди можемо положити вологі продукти.
Будь-що ми. От ми кидаємо сюди серветочку, навіть вологу. Кладемо, щоб край сюди от підходив. Тобто воно собі має на середину цього ровчика лягти краєшок пакетика. Так само приблизно притримуємо, закриваємо, защолкуємо і далі нажимаємо. Це в нас вакуумування за паєчкою. Тут для початку можна вибрати це сухий, мокрий. Ну тут вибирається режим. От. Це для вологих продуктів, для сухих продуктів. І нам треба запаєчку. Тобто вакуумування разом з запаєчкою. І от воно зразу починає витягувати. А видно навіть як волога собі сходить. Тобто ми маємо вже завакуумований, частинка водички сюди потрапила. І ця кориця воно чиститься, миється, так як положено. Тут у нас є завакуумований, плотненько продукт, серветочка. І вона добре-добре сидить.
Зберігаємо.
Зберігаємо, закриваємо ручку, щоб ці хвостики піднялися, і акуратненько опускаємо.
Тобто
Щоб не пережимати оці.